Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Запускаємо нову рубрику «Огляд ринку місто Івано-Франківськ, автобазар». Йдемо подивимося, що цікавого є на ринку, які є автомобілі, що нам пропонують. Будемо пробувати різні жанри, по-різному знімкувати, так що буде цікаво. Обов'язково не забудьте підписатися. Запускаємо цей жанр, в принципі, вперше <clears throat> на авторинку. Думаю, буде цікаво. Обов'язково не забудьте підписатись. А я заходжу на автобазар і місто Івано-Франківськ. Ринки вже не ті, що були колись. Колись надзвичайно було тут маса людей. Все працювало, ну нічого, втім не менш, все ж таки щось є. Щось є, йдемо глянемо, що цікаво є. Так, ось така Санта-Фешка буде перша у нас сьогодні в кадрі.
Ти ж такі шпильки не продаєш? Вже й нема. Добре. Вже роки пройшли, вони вже мають вік.
Так, Mitsubishi. Будемо знімкувати по рядах. Так, ось такий цікавий фордик. Будемо пробувати по рядах. Можливо, попробуємо потім від нижчого класу до вищого. Ну, будемо експериментувати. Як вам сподобається, так вже будемо відштовхуватись. Ось такий форд. Так, його опис. Так, ось такий Kia. Можливо, подивимося, як нам взагалі огляди ці зайдуть. І будемо робити огляди по класу взагалі. Малолітражки до, мал... до малолітражок. Буде цікаво. Буде цікаво, обов'язково підписуйтеся.
Так, Passat ось такий. Його опис. Ви собі читайте самі, щоб я вам не перечитував. Все нормально видно. Все, думаю, зрозуміло. Так, така бешечка. Гарна така Kia. Гарний стан машини. Mazda. Автомобілів багато немає. Певно, що п'ять рядів і то не повних. Ось так. Мерседес. Також такий вилизаний, чистенький. Так, зараз в моду пішли ось ці Nissan Rogue. Чомусь їх дуже сильно зараз не в попиті. Люди багато на них звертають увагу. Також кому цікаво, проводимо підбір авто. Можу вам її оглянути, підсказати, подивитися. Кому цікаво, пишіть в коментарях, звертайтеся. Авдюшка. Я таке би щось, напевно, вже би хотів. Інколи хочеться трошки дати по педалях. Хороші ці машинки, ці авдюшки гарні.
Так, для любителів чогось вищого. Така Toyota Prado. Її опис. Ось така Audi. Чим взагалі плюс авторинку в тому, що деяких автомобілів навіть і немає в інтернеті, розумієте? Бачите, Нісанчик на сервісі. Цікавий такий. Досить цікавий. сім п'ятсот, одинадцятий рік. Так, такий Мерседес. Плюси в тому, розумієте, тому що дуже багато треба наїздитися, щоб знайти щось нормальне, а вже на авторинку хоч є декілька варіантів, ви можете щось собі обрати, тому що не варіант, знаю по собі, коли ти їдеш з одної області, гониш в іншу, чи з одного міста в інше. Багато людей не договорюють, що по факту є в машині. І тільки одні нерви. А на авторинку плюс в тому, що плюс в тому, що ти можеш оглянути зразу автомобіль на місці. Взагалі авторинок з давних давен користувався попитом. Люди в більшості колись користувалися авторинком. І легше і продати автомобіль легше, і купити також <clears throat> його легше. Опельочок такий. І пасадік. Гарний стан. Його опис. Hyundai. Так, Citroенчик.
Вася, друг, то не ти продаєш Citroen? В товариша мого є такий Citroenчик, так що коли цікавий, також можу зробити гарну ціну на нього. Пікассо. Так, двадцять другого червня. Авторинок двадцять другого червня, місто Івано-Франківська. Взагалі, місто Івано-Франківська, ринок взагалі е- один з кращих ринків України, я би сказав. Дуже в свій час багато людей сюди їздило на авторинок і купляти автомобілі. Там, можливо, ціни в нас трішки завишені. В Івано-Франківську, в містах інших трошечки, можливо, десь як і як, але Франківськ досить-досить сильно тримався взагалі по авторинку. Ось так, ось такий Citroen. Ось так, бачите, по часу в середньому на один ряд йде по десять хвилин, плюс-мінус. Що хочу сказати до власників автомобілів, взагалі я людей не знімкую, щоб ви не боялися, не шарахалися. Я суто більше роблю акцент на ваші автомобілі. Ось так. Людей ми не знімкуємо. Суто автомобілі, щоб була інформація, щоб люди могли у вас його придбати, кому що сподобається. Так, Маздочка. Мазда. Я думаю, зрозуміло, як ми знімкуємо. Зараз показуємо автомобіль, потім його опис. Автомобіль, його опис. Поки що йдемо таким чином, сьогодні перший раз. Будемо це відео заливати, так що в подальшому будемо вдосконалюватись, будемо робити автомобілі, розкидати на категорії вищого і нижчого класу. Можливо, так буде краще залітати. Будемо бачити. Ви пишіть коментарі, як взагалі буде зручніше вам дивитися. Так будемо і робити. Від цього будемо і відштовхуватися. Так, ось таке B M W.
Так, глядачі, перший ряд пройдено. Що в ньому було цікаво, показав вам. Так що зараз переходимо на інший ряд, очікуйте наступне відео. Буде цікаво. Постараюсь вам показати все, що є на авторинку. Розбиваємо такі не дуже довгі відео, тому що буде людям зручніше дивитися так. І наостанок на цю серію у нас така шкодівочка і її опис. Так, так що сьогодні ринок, нагадую, був, в принципі, перша серія двадцять другого червня, місто Івано-Франківськ. Очікуйте серію номер два. Всім дякую, не забудьте підписатись. До побачення.